Всім привіт! Пропоную сьогодні зв'язати вам прикраси з пишних стовпчиків. Подивіться, як гарно виглядають. В'яжеться дуже легко. Із одного мотка виходить від десяти до п'ятнадцяти метрів ось такої, таких намистинок або такої тасьми. Де можна її застосувати? Можна застосувати як тримач для штор, прикраса для сумок, прикраса для різних інтер'єрних виробів. Також може бути слугувати як шарф, якщо скласти в декілька шарів. Якщо зв'язати більш широкі, ось такі, можуть слугувати, або з більших товстих ниток, можуть слугувати вони прикрасою для кардигану. Тобто застосувань дуже багато, в'яжеться дуже легко. Давайте з вами почнемо в'язати. Значить, пряжа підходить будь-якої якості і будь-якого складу, ну, залежно від того, що ви хочете зв'язати. Е, якщо з товстої пряжі, то будуть товстіші такі пишні стовпчики. Якщо це буде тонка пряжа, то будуть ось такі тендітні пишні стовпчики. Я буду сьогодні в'язати з акрилу, такого товстенького, щоб вам було видно, і гачком три з половиною. Давайте почнемо. І так, в'яжемо ланцюжок з п'яти повітряних петель. Так, я ось так беру, а можна просто ось так кінчик взяти і сюди повернути. Ось кінчик і ось сюди повернути. Перша петля, друга, третя, четверта, п'ята. І так, п'ять повітряних петель. Далі витягуємо ось так на ту висоту, на яку ви хочете, щоб був у вас стовпчик. Робимо накид і в цю саму петлю протягуємо. На гачку у нас три петлі. Далі будемо в'язати зараз, повертаючись назад. Тобто в наступну петлю, ось в цю, або в, в попередню петлю робимо накид, в попередню петлю протягуємо гачок, протягуємо раз, знову накид, знову протягуємо два, знову накид, знову протягуємо три. Далі спускаємося нижче, знову в цю петлю, вже в попередню, знову накид на гачок. І ось в цю петлю один, знову накид два, і знову накид, і знову сюди три. І протягуємо нитку через всі ці петлі. Закріпили нитку. Ось що в нас отрималося. Тепер робимо, пров'язуємо три повітряні петлі. Перша, друга, третя. Витягуємо знову. Накид на гачок. Протягуємо нитку. На гачку три петлі. Далі накид і вже в наступну петлю або в попередню петлю, ось сюди. Ще раз покажу. Ось сюди. Протягуємо один, Два, три. Знову накид в наступну петлю або в попередню петлю. Знову три рази так робимо. Зараз. Тут треба не затягувати петлі, щоб можна було пров'язати. Один, знову накид. Два, знову накид. Три. Протягуємо нитку, закріпили, пров'язали цю петлю. Тепер знову три повітряних петлі. Перша, друга, третя. Якщо ми порахуємо, то в нас ось цією петлею буде один, два, три, чотири петлі і п'ята на гачку, яку ми витягнемо ось так. Протягнули її. Накид на гачок, знову в петлю протягуємо гачок, витягуємо нитку. Три петлі на гачку, великих петлі. Знову накид в попередню, ось в цю. Один, знову накид, знову сюди ж. Два, накид, знову три. Знову накид, наступну петлю або в попередню петлю. Далі йдемо назад. Один, накид, два, накид, три. Старайтеся, щоб ось ці петлі були однакового розміру, однакової висоти. І протягуємо нитку. Закріпили. Ось що в нас отримується. Дивіться, які гарні намистинки. Давайте ще раз пров'яжемо. Один, два, три. Витягнули ниточку. Накид на гачок, сюди ж пров'язуємо. Так, три петлі на гачку. Накид. В наступну петлю або в попередню петлю пров'язуємо один, два, три. Накид на гачок і знову в попередню петлю, вже або в наступну петлю, якщо ми назад йдемо. Один, два, три. Протягуємо нитку і закріпляємо. Саме головне тут ще, от коли ми закріпили, пров'язувати не затягнуті такі петлі, щоб можна було пров'язати. Один, два, три. Величенькі такі петлі. Так, ще раз покажу. Протягнули, потім накид і в попередню.
І знову накид, і знову вже в попередню. Так, і протягуємо нитку і закріпили. І так в'яжемо на ту довжину, яка вам потрібна буде. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей!